Як вилікувати депресію? Всім вітання! Депресія – це захворювання, при якому людина тривалий час, не менше двох тижнів, почувається пригнічено, втрачає інтерес до занять, які раніше приносили задоволення, а також не може робити повсякденні справи. Що ви можете зробити, якщо вам здається, що у вас чи у близької вам людини депресія? Ну, перше, як радять психотерапевти та психіатри, поговоріть з другом. Якщо вам здається, що у вас депресія, поділіться почуттями з людиною, якій довіряєте. Більшість людей почувається краще після розмови з тим, хто хвилюється за них. Далі зверніться за допомогою до фахівця. Наступне, продовжуйте займатися справами, які приносили задоволення до хвороби, уникайте ізоляції і підтримуйте контакти з сім'єю та друзями. Займайтесь фізичними вправами, навіть коротка прогулянка принесе вам користь. Дотримуйтесь звичного режиму харчування і сну. А ще вам може допомогти Yvonika Herbal – це натуральний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він зменшує інтенсивність симптомів депресії та має заспокійливу дію. Важливо зазначити, що засіб не замінює медикаментозне лікування, але є ефективним доповненням до нього. Далі, прийміть той факт, що у вас можливо депресія, і зрозумійте, що в такому стані у вас може не бути сил, щоб робити звичний для вас обсяг робіт. Це нормально при депресії. Сконцентруйтесь на подоланні хвороби, щоб швидше повернутись до нормального життя. Відмовтесь від алкоголю і не вживайте психотропні чи наркотичні засоби, вони можуть посилити депресію. Для лікування депресії зазвичай використовують психотерапію, прийом медикаментів або ж комбінацію цих двох способів. А якщо у вас з'явилися думки про самогубство, то тоді треба негайно звернутися за допомогою. А тепер, що ви можете зробити, якщо депресія у близької вам людини? По-перше, запропонуйте підтримку. Дайте зрозуміти, що ви хочете допомогти. Вислухайте без засудження чи кепкування. Порадьте звернутися до спеціаліста. Запропонуйте разом піти на консультацію, стежте за курсом лікування. Якщо лікар прописав ліки, допоможіть дотримуватись курсу. Будьте терплячі, лікування депресії не відбувається миттєво, як правило, покращення помітні через кілька тижнів. Допомагайте близькій людині, що страждає депресією, робити щоденні справи, дотримуватись режиму харчування і сну. Стимулюйте близьку людину до фізичної активності та соціального життя. Не залишайте людину саму, якщо у неї з'явились думки про суїцид. І не забувайте про себе, продовжуйте займатися своїми справами, які вам подобаються, та відпочивайте.